Я зробила для себе висновки, що тиснути е, на нього з весілля.
Дає другий шанс стосункам на межі розриву. Пара має пройти чотири випробування. Нічого собі, пані. Тільки на будь ласка.
Вітаю вас на вулиці Кохання твою.
Візуально виглядало круто, дійсно.
Дістатися до фінальної точки і повністю Дмитро вдягнути Анастасію в образ нареченої.
Ставлять.
Ні, мені важливо через те, що я хочу.
Що з тобою зараз? Не родина?
Ти, ти мене називаєш співмешканкою. Що мене називає?
Я тобі сказав максимум три роки. Я куплю на родину, чоловік має привезти.
Це нам туди.
О, дивись, сукню тобі зараз придбаємо, напевно.
І наречена.
Вітаємо. Паркуємось.
Ви маєте купити у мене два товари.
Хай буде букет.
Дуже подобається. Починають
А ти думаєш, я тут що, кайфую?
Тебе тягнути чи з цими ляшками.
Я розумію. Весілля не суконь.
Ну, може, все ж таки візьмеш?
Ні, нічого не хочу. Ми нічого не обираємо. Мені не важливо на фату, мені важливо, щоб на нього більш нічого не вішали.
Точно нічого не берете.
То я зробила для себе висновки, що тиснути е, на нього з весілля.